Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати понеділок, восьме квітня. Про основні події розкажемо за мить. В Україні лікуватимуть безпліддя безкоштовно. Це стало можливим в межах дії програми доступних медичних гарантій. Для цього в бюджеті передбачено майже два мільярди гривень. Наразі з Національною службою здоров'я України укладено договори на надання таких послуг у п'ятнадцяти закладах охорони здоров'я міста Києва, Львова, Дніпра, Чернівців, Рівного, Одеси та Івано-Франківська. Трагічна звістка з фронту прийшла у Новоушицьку громаду. шостого квітня на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув Кушнір Олександр Васильович. Чоловік народився двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, був єдиною дитиною у батьків. До лав Збройних сил України його мобілізували у липні дві тисячі двадцять третього. Про дату прощання у Новоушицькій громаді повідомлять згодом. Вічна пам'ять та шана українському захиснику. Війна за комфортне проживання у Хмельницькому. Мешканці одного з будинків міста обурені, мовляв, страждають від прокладання дороги поблизу будинку. Окрім цього, змушені ділити ігровий майданчик з вихованцями приватного дитячого садка. Загалом намагаються достукатись до влади обласного центру, аби вирішити конфлікт. Детальніше про ситуацію розповість Тетяна Ржепянська.
Зіпсована бруківка, незаконно обгороджений дитячий майданчик та постійні суперечки із батьками приватного дитячого садочка. Вже кілька місяців жителі одного із Ж К не можуть знайти вихід із ситуації, що отруює їхнє життя. Все почалось із відкриття садочку у приватному будинку. Та нерви не витримали, коли підприємець Павло Громов почав будувати дорогу.
Питань тут дуже багато. Спочатку те, що він будує зверху будинку дорогу. Е, наскільки ми знаємо, що вона незаконно будується, і тим більше через те, що він будує там дорогу, у нас вся бруківка перед будинком вилазить до гори. І так само там є опорна стіна, яка рано чи пізно просто завалиться, і люди навіть не будуть мати, як дійти до будинку. Ми за свій кошт, тобто за е, рахунок О С Б Б, в який ми сплачуємо, ми самі перекладаємо бруківку. Це практично відбувається кожен місяць, а то й частіше.
До нас приїжджав на зустріч проєктант, який проєктував підпірну стіну, яка рухається на сьогоднішній день. Він сказав, що підпірна стіна не розрахована на те, що зверху має бути дорога.
Натомість підприємець заперечує всі претензії. На камеру показує наявність схем та дозволи на будівництво дороги, що веде до його приватної власності. А от чому псується бруківка у сусідньому будинку, не знає. Каже.
Це не може бути пов'язаним, тому що вони вже звертались в певні організації для Виявлення цієї проблематики. Я так само зі своєї сторони, тому що все може бути, зробив експертизу. От, експертиза показала, що ніякого впливу це не може давати.
Додає, всі звинувачення про незаконність будівництва неправдиві.
Це схема погодження заїзду до мене на земельну ділянку. От, погоджена вона в поліції, на що є певний документ, і в комунальне господарство міста Хмельницького підписано Василем Кабальським. Що стосується підпірної стіни, я замовляв технічний звіт про інженерно-геологічне вишукування. Звіт тут є, я можу його показати, надати.
Сусідська суперечка триває ще й через дитячий майданчик, на якому щодня граються діти з приватного садочка. Мовляв, майном користуються, а за обслуговування платять тільки жителі багатоповерхівки.
Він також каже, що це його площадка, хоча він також за неї не сплачує, тобто качелі ремонтуються за рахунок О С Б Б. Тут е, на рахунок того проїзду, е, які батьки е, дітей, які заводять в садочок, тут теж зробили собі роз'їзний двір. Ніхто ні на кого не зважає. Паркуються вони, порушуючи правила дорожнього руху. Ти просиш їх, е, щоб там від'їхати чи там буквально, не знаю, дати дорогу, до тебе ще починають зверхньо говорити.
Підприємець підтверджує, що кошти не платить, але не проти почати, якщо йому нададуть відповідні документи.
Я неодноразово звертався до голови О С Б Б для того, щоб він провів і надав мені об'єктивний розрахунок вартості обслуговування нашої спільної власності території, дороги і дитячого майданчика.
Жителі багатоповерхівки сподіваються, що конфлікт допоможе вирішити місцева влада, до якої і звертались, але не отримали бажаної відповіді та підтримки. Тож продовжують боротися за комфорт і надалі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Створення безбар'єрного простору на Хмельниччині. У відділках поліції облаштували приміщення та прилеглу територію для людей з інвалідністю. На місцях встановили спеціальні підйомники, пандуси та таблички із шрифтом Брайля.
Оксана працює журналісткою. За своїм фахом не раз відвідувала відділок поліції. Розповідає, раніше без підйомника доводилося спілкуватися на вулиці. Нині ж вона оглядає новий пандус.
Ну, справді, дуже цікаво сьогодні було протестувати ось цей підйомний пандус у нашому відділі поліції. Е, працює, що можу сказати, працює. Е, прилаштовано для зручності людини, навіть такі моменти, моменти суто технічні, коли можна керувати оцим пандусом або безпосередньо людині, яка у кріслі колісному, або людині, яка супроводжує, чи тут хтось допомагає. Тобто ці такі моменти вони як врахувала, звернула увагу, і це все дуже важливо, це все працююче.
У Хмельницькому втілили в життя проект у рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні та подальшого розвитку мережі доступності.
В рамках запровадження системи Custody Records з метою інклюзію відділку поліції номер один і в загальному відділках поліції облаштовуються мікроліфтами, так званими пандусами. Також спеціальними дощечками з надписами та шрифтом Брайля.
Наразі уже сім відділків поліції обладнано спеціальними підйомниками, решту – пандусами.
Країна наша на десятки років буде країною із великою, на жаль, кількістю людей з інвалідністю, і тому ось вільний доступ до закладів різноманітних, він має бути унормальнений і, і забезпечений. І перевіряти мають саме ті люди, для яких це робиться, тому що одразу звертається увага на різні нюанси, і одразу видно, чи це зроблено для галочки, чи це зроблено для роботи.
Також було встановлено таблички зі шрифтом Брайля, які допоможуть дізнатися важливу інформацію та напрямок, у якому потрібно рухатися. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Чоловіки, які навчаються у вищих навчальних закладах, зможуть виїхати за кордон. Однак така можливість доступна не усім. Відтепер студенти від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які є учасниками академічної мобільності, зможуть перетнути кордон України на один навчальний семестр. Щоб дізнатись, що думають про це хмельничани, дивіться далі.
Студенти-чоловіки тепер можуть виїхати за кордон. Кабінет міністрів України вніс змін до правил перетину державного кордону. Відтепер чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть перетнути кордон країни. Щоправда, можуть це зробити лише учасники програми академічної мобільності. Чи потрібні такі зміни та як це може вплинути, запитали у містян.
Відносно студентів, на мою думку, в Європу вони їдуть вчитися. І ну, це необхідність. Звичайно, що деяка частина повернеться, деяка ні, але ну, так буває.
Студенти мають право, на мою думку, виїжджати за кордон, тому що це здобуття освіти і розвиток країни в майбутньому. А стосовно цієї теми ухиляції, не можна виїжджати чоловікам, я думаю, це справа кожного.
Ну, можливо, що це і на краще. Можливо. Я не, не можу так аж сказати відповідально за це. Можливо, що і на краще.
Ну, здається, потрібно. Ті, хто хоче поїхати, вони все одно поїдуть, знайдуть якісь, ну, шляхи.
Потрібно вводити зміни такі обов'язково, і це може вплинути, я думаю, на хорошу освіту, яку можна отримати за кордоном чоловікам.
Для навчання так, я згодна для цього.
А чому?
Ну чому? Так само, щоб чоловіки щось, ну, підготувалися, бо, вибачте мені, одні виїжджають без того і без цього, а інші...
Ну, якщо вони їдуть за, за обміном досвідом, навчання, ну то будь ласка, то які, якщо люди хочуть вчитися, то я думаю, їм не, не треба зашкоджувати в цьому.
У ботанічному саду Хмельницького національного університету почався квітучий сезон. Найяскравіше зараз цвіте магнолія. На території вищого навчального закладу налічується двадцять шість видів цієї рослини. Першому дереву в колекції уже понад двадцять років. Побачила на власні очі цю красу і наша знімальна група.
Щоранку любителі квітучих дерев та свіжого повітря приходять до ботанічного саду. На початку квітня їх зустрічає магнолія. Традиційно вона першою розквітає і символізує початок пахучого сезону.
Взагалі не дивно, що магнолії вважаються королевами деревних квітів, тому що саме рясне квітування, дуже велика поодиночна квітка і яскравий запах, яскраве забарвлення ну, завжди привертають увагу поціновувачів краси у всі часи і у всіх континентах.
У колекції саду налічується двадцять шість видів магнолії. Доставили їх із різних географічних регіонів світу. Найстаршому з них уже понад два десятка років.
В нашому ботанічному саду на, на сьогоднішній час зростає двадцять шість таксонів магнолії. На сьогодні ви бачите ранньоквітучі – це магнолія зірчата, магнолія Лебнера, магнолія верболиста і магнолія кобус. Саме вони, білі квіт магнолії, зацвітають першими. Продовжують квітування рожеві, червоні, жовті магнолії і також різні-різні їх відтінки.
Відвідувачі фотографуються із ранніми квітами. Кажуть, що період цвітіння магнолії чекають з нетерпінням, адже вони є вісниками весни та наближенням канікул. Та найбільше вражає аромат.
Цвіт магнолії, він кожного року прекрасний в нашому ботанічному саду, але цього року прям максимально все розквітло, все пахне. Приємно гуляти по такій погоді чудовій, спостерігати таку красу, яка поряд з нами.
В цьому році, напевно, більш яскравий цвіт. Можливо, через те, що погода краще, і тому квітам комфортніше, тому вони раніше розцвіли, тому що, мені здається, тоді е, цвіт почався вже в кінці квітня.
Дуже гарно виглядає, дуже подобається, прикрашає наш університет. Все дуже гарно.
Вже наступного тижня до магнолії доєднаються сакури, і сад вкриється рожевими квітами, які дуже полюбляють українці. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Бджолярі Подільського лісового офісу розпочали заготовляти перший квітковий пилок. Сприяє цьому рання весна та тепла погода. За словами лісівників, пасіка справа не з простих, адже комахи потребують гарних природних умов та догляду. Відтак вулики в лісах Хмельниччини розміщують посеред медових дерев, садів та різнотрав'я. Загалом минулоріч лісівникам Хмельниччини вдалося зібрати та заготовити одинадцять з половиною тонн меду.
І до новин спортивних. Футбольний клуб «Епіцентр» продовжує боротися за вихід у прем'єр-лігу. Цього разу спортсмени грали з командою «Вікторія» з міста Суми. Огляд матчу для вас підготували мої колеги.
В третьому раунді першої ліги «Епіцентр» переконливо переміг «Вікторію» із рахунком три один. Рахунок відкрили гості. На сімнадцятій хвилині забив Максим Чеглов. Проте згодом «Епіцентр» відповів трьома влучними пострілами. Відзначились Владислав Мороз, Андрій Ліповуз та Данило Кравчук.
Кого б ви виділили зараз в складі обох команд? Тому що, ну, в складі Вікторії, безумовно, як на мене, Шеліхов найкраще. Зараз який гол забиває Епіцентр! Данило Кравчук!
Вікторія дуже непроста, ми передивилися, як вони з агробізнесом грали з Карпатами. У них зараз, ну, тимчасово вони просто всі ігри на виїзді. Ну, пропустили необов'язковий гол, але хлопці молодці, що вони змогли до перерви, знаєте, зібратися, вирівняти рахунок. Але я, моя думка, що ми сьогодні заслужили перемогу. В другому, другий тайм, я думаю, був повністю під нашим контролем і, я думаю, довели цю гру до кінця.
То, що домовлялись, то хлопці і робили, але після забитого голу чомусь перестали тримати боротьбу, от, якось здали в, в русі, от, і почали програвати боротьбу, от, і цілком логічно, що Епіцентр нас переграв. Не виграєш боротьбу, боротьбу. Дуже багато браку було сьогодні, незапланованого, не, непотрібного браку, де можна було сохраняти м'яч, ми того не робили.
Наразі «Епіцентр» посідає четверте місце у турнірній таблиці, маючи у своєму активі тридцять шість очок. Попереду команду очікує поєдинок на Кіровоградщині проти «Інгульця», який йде на другому місці. Матч відбудеться тринадцятого квітня. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Більше актуальної інформації ви завжди знайдете у наших соціальних мережах. Тримайте руку на пульсі важливих подій із життя рідного краю разом з нами. Бережіть себе і своїх рідних.